Коли ми кажемо про управління, ми не можемо проігнорувати об'єктивність потреби в управлінні, ну, всім, що відбувається навколо нас, управлінні самими нами, управлінні нашим суспільством. Жити в суспільстві і бути вільним від суспільства неможливо, а все, що не керовано, воно йде завжди від поганого до гіршого. Не може бути ніякої системи, а ми всі є системами, починаючи з нашого організму. Людина – це дуже складна система, біохімія, психологічна система, і наше суспільство, воно теж є дуже складною такою системою. Тому ми не можемо ігнорувати об'єктивність процесу управління. І саме про об'єктивність процесу управління ми сьогодні поговоримо і про те, що управління <laughs> може нам дати в нашому житті. Конкретно нам і конкретно той організації, якою ми будемо керувати, якщо ми будемо керувати. Причому системами є не тільки організація, система є ми самі, система є наша сім'я, система є наше оточення, система є заклад освіти або підрозділ освіти на різних рівнях. Звичайно, що управління на різних рівнях різне, <clears throat> але в межах нашого курсу ми кажемо про загальні тенденції і загальні підходи до управління. Система – це множина взаємопов'язаних елементів, які утворюють єдине ціле, взаємодіють із середовищем та між собою і мають мету. Система має мету. Ну, навіть технічні системи, вони мають мету. Наприклад, машина – це технічна система, вона має мету доїхати туди, куди вона їде. Звичайно, що коли ми кажемо про машину, про управління машиною, то ми кажемо про біотехнічну систему, тому що в машині завжди сидить водій, бо сама по собі залізо машини, воно ніякої мети не має. Тому система водій-машина – це вже система, якою можна керувати. Елемент системи – це найпростіша частина, складова системи, причому вона може бути найпростішою і не найпростішою. Підсистема – це деякі група елементів, Мета – це бажаний майбутній результат. Нагадую, чим мета відрізняється від мрії? Тим, що мета може бути досягнена шляхом послідовних дій. Мрія – це просто якийсь уявний результат, досягнення якого може бути проблематично. Ну, а зв'язок між елементами – це співвідношення і реакція, взаємореакція між взаємозалежними елементами. Чому я кажу взаємозалежними? Тому що просто залежності немає, завжди елементи взаємозалежні. Незважаючи на те, що при деяких підходах до управління деякі керівники забувають про те, що вони залежні від елементів підсистем даної системи, якою керують. Не буде цих елементів і підсистем, не буде ким їм керувати. Тобто взаємозалежність є завжди, навіть тоді, коли її не визнають або не акцентують на них. Системи можуть бути абстрактні, які є продуктом людської уяви, це те, що ми представляємо, це поняття, категорії, гіпотези, теорії, це теж є системи матеріальні, які є закриті і відкриті, статичні і динамічні. Що таке закриті системи? Це системи, куди не додається ніяких ресурсів. Ресурси системи, вони обмежені, і вони не змінюються, вони не можуть поповнюватися. А відкриті системи – це ті, де ресурси системи можуть бути поповнюватися. Ну, а статичні і динамічні – це системи, які можуть, ну, статичні системи – це системи більш стійкі, а динамічні – ті, які постійно змінюються. Проте в реальному житті у нас немає повністю закритих систем, вони можуть бути тільки абстрактними, тільки уявними. Коли ми проводимо якийсь дослід або вивчаємо фізику і кажемо, рівномірний рух якогось тіла, не може бути рівномірного руху якогось тіла. Рівномірний рух якогось тіла – це елемент абстрактної системи, там, де ми кажемо, що ми нехтуємо тертям, ми нехтуємо ще чимось, і от у нас тіло рухається з одною швидкістю. А в реальному житті, навіть коли машина їде з одною тою швидкістю, то швидкість її постійно змінюється, коливається.
Коли ми кажемо про рівномірність нашої температури, про сталість нашої температури, статичність нашої температури тіла, ну, ми ж її не вимірюємо постійно, вона постійно змінюється. Просто ми детермінуємо розгляди даної системи. Ну і коли ми кажемо про систему і для чого, в принципі, потрібно там управління. От школа є системою, людина є системою. Чому нам всім потрібно управління або самоуправління? Тому що <clears throat> кожна система має, які ми розглядаємо соціально-педагогічні системи, вони мають певні види ресурсів. Це матеріальні ресурси, фінансові ресурси, інтелектуальні ресурси і елементарні ресурси, тобто безпосередньо наявність певних елементів даної системи. От всі ці ресурси мають таку особливість, як витрачатися. Якщо ми знову ж таки розглядаємо з вами умовно закриту систему, а більшість наших систем є умовно закритими системами, тому що ресурси все ж таки поновлюються, не всі ресурси, деякі ресурси не можуть поновлюватися. Так, не завжди поновлюються матеріальні ресурси, самі по собі вони не будуть поновлюватися, якщо не буде у вас якогось виробничого циклу. От в чому проблема системи освіти? В тому, що у неї немає виробничого циклу, і матеріальні ресурси – це те, що їм виділила держава. Поновлюватися, збільшуватися, умовно кажучи, вони не можуть. Хоча, як в подальшому ми з вами розберемося з питанням фандрайзинга, то вони можуть поновлюватися, і така система, де можуть відкрита система, вона є більш стійкою. Але що ми можемо сказати, що будь-яка система, умовно закрита система, вона має таку тенденцію к витраті ресурсів і появі дефіцита ресурсів. І що буде, якщо у нас появляється дефіцит ресурсів? От тут нам необхідно для того, щоб ця система була стабільною, тобто якщо система нестабільна, якщо система не керована, а всі системи не керовані, вони є нестабільними, то витрати ресурсів будуть набагато більше. Так, а тепер пояснення на життєвих прикладах.
Є розумні люди, які керують, управляють матеріальними своїми витратами, і у них грошей вистачає на всі періоди. Тобто вони менше входять в борги. Я не кажу, що вони не можуть попасти в борги, тому що є ще незалежний випадковий фактор. Але все ж таки люди, які керують, планують свої фінансові витрати, вони довше знаходяться в нормальному матеріальному становищі. Людина, яка не керує своїми витратами, вона йде кудись, о, я оце хочу, оце я не хочу, от на це я витрачу. А після виявляється, що вона попадає в якесь скрутне матеріальне становище. От управління, вплив – це є управління між суб'єктом і об'єктом. Суб'єкт і об'єкт може бути одним лицем, це тоді називається самоуправління. Наприклад, суб'єкт я, мій інтелект, а об'єкт мої матеріальні витрати, тобто теж я, як витратник. От управління моїми матеріальними витратами допомагають моїй системі бути стабільною. Таким чином, взаємодія між елементами системи за допомогою управління, реально хорошого, якісного управління, вона допомагає системі бути стабільними. Тобто стабільний буде елемент і стабільна буде система. При цьому ми все рівно приходимо, ну, в керованих системах, в ефективно керованих системах цей графік відбувається довше, в неефективно керованих системах цей графік відбувається коротше, але все ж таки він відбувається. В некерованих системах, в принципі, цей графік відбувається миттєво, швидко, дуже швидко. Як функціонують системи? Спочатку система не може утворитися без наявності матеріальних ресурсів. Появляються ресурси, ці ресурси можуть бути якимось чином розподілені, і починається діяльність даної системи. І діяльність даної системи, вона, в принципі, постійно наростає. Що таке діяльність системи? Діяльність будь-якої системи – це реалізація ресурсів. Є матеріальні ресурси, люди отримують зарплату. Є інтелектуальні ресурси, люди придумують щось нові, якісь ідеї. Є фізичні ресурси, ну, не фінансові, а матеріальні фізичні ресурси. Ну, люди намагаються з цих ресурсів робити, ну, наприклад, є приміщення, ми намагаємося його улаштувати так, як нам потрібно. Тобто діяльність системи зростає.
З часом ресурси починають витрачатися. Всі гроші уйшли кудись на виплати, і нові надходження, економічний спад в країні, нові надходження не надходять, і у нас закінчуються ці ресурси, і вони не одразу закінчуються, вони поступово закінчуються і зменшується діяльність, гальмується діяльність даної, розвиток даної системи. Тобто система починає гальмування. Далі йде якийсь період стабільності, уявної стабільності системи, тому що насправді це йде спад, але він ще такий неочевидний спад, коли ресурсів починає не вистачати. І якщо є керування системою, то цей період він продовжується за допомогою того, що йде перерозподіл ресурсів. Але рано чи пізно перерозподіл вже не допомагає, ресурсів не вистачає, і система починає руйнуватися. Спочатку вона руйнується не дуже швидко, тому що зменшується кількість послуг, зменшується кількість якісних якихось дій в самій системі, здобутків в такій системі. Далі воно все, якщо є управління, то цей процес намагається за допомогою управління все ж таки загальмуватися, шукаються нові ресурси, цей спад за допомогою нових впливів, нових ресурсів може бути загальмований все ж таки, але рано чи пізно ми приходимо в будь-якій системі до кризи і руйнування системи. Незважаючи на управління, незважаючи на всі ці зусилля, які ми покладаємо для існування системи. Ми приходимо к кризи, к руйнуванню або не к руйнуванню, або к реорганізації. От дивіться на прикладі індустріальної освіти, індустріального підходу до освіти. Спочатку ну, влада дала достатньо ресурсів на цю освіту, було багато годин, додаткових годин, годин на допомогу учням, іде розвиток системи освіти, це десь 60-ті, 70-ті роки. Вчителям підвищують зарплату, вчителям платять премії, їх нагороджують, Іде достатньо велика кількість годин, години на роботу з талановитими учнями, години на роботу з відстаючими, факультативи, гуртки, діти ходять безплатно, кругом навчаються, бамс, а індустріальна система економіки починає руйнуватися. І уже грошей на індустріальну освіту починає не вистачати. Це початок 80-х років, уже 80-ті роки, до 90-х років індустріальна система освіти вже починає, ну, це вже навіть кінець 70-х років, починає гальмуватися. В чому це виражається? Це виражається в тому, що зменшується кількість годин, зменшується кількість факультативів, гуртків, секцій, нема чим платити. Вже зменшується кількість вчителів, талановиті вчителі вже намагаються уходити з системи індустріальної освіти. Оцього стабільного існування практично <clears throat> не відбувається. Після бурхливого зросту у нас період стабільного існування практично він нульовий. Далі починається спад. Відміняється гурткова робота, відміняється оплата гурткової роботи, появляються платні гуртки. Вчителі талановиті, зарплати вчителям зменшуються, починаються невиплати, 90-ті роки невиплати вчителям зарплати. І ось оцей період, він відбувається достатньо швидко. Вчителі, талановиті вчителі починають уходити з системи освіти, вони переходять на базари, а ті залишаються в системі освіти вчителі, які погано працювали. І відбувається криза, освітня криза. Це початок 2000-х років, коли йдуть пошуки нового підходу до освіти. Десь 2010 рік освіта не руйнується, тому що їй не дає держава зруйнуватися, тому що йде управління освітою на всіх рівнях, і запроваджується нова українська школа, в неї вливаються нові ресурси, і оця школа починає оживати, вона реорганізується, але вона розвивається не настільки швидко, тобто йде криза становлення даної нової української школи. Далі все залежить від того, якщо вона себе виправдає, то піде бурхливий рост даної виду системи освіти, і все далі піде за даною схемою. Якщо вона не виправдає себе, то піде одразу спад даної системи, прийдемо до чергової кризи і почнеться щось нове, тому що систему освіти у нас не ліквідують. От такий підхід до управління освітою, він закладений в теорії, він науково обґрунтований, тому що є таке поняття, як ентропія в замкнених системах. Що таке ентропія? Ентропія – це порядок впорядкування системи. Спочатку йде все чітко і упорядковано. Якщо щось відбувається, то система намагається зруйнуватися. Ми можемо розбити чашку, тобто вона із цілої чашки упорядкованої може стати бризками, але ми не можемо з бризків без управління, без спеціальної обробки, без спеціальних впливів ми не можемо зробити цю систему, ну, цю чашку нормальною, діючою для того, щоб вона функціонувала. Навіть якщо ми її склеїмо, вже такої самої системи, якою вона була, вона не буде. Всі ці ідеї були висказані і розроблені ще в кінці 1300-х років науковцем, філософом Ібн Халдуном, який на таких прикладах показував, чому завжди всі царства, всі держави, вони будуть зруйновані і чому ми прийдемо до... Вони будуть періодично руйнуватися, чому всі імперії будуть розпадатися і яким чином можна підтримувати стабільність певних держав. До ідей Ібн Халдуна ми з вами ще повернемося тоді, коли будемо розбирати закономірності управління різними стилями, різними методами, різними формами. Ну, це все, що я хотіла сказати про актуальність управління і наукову обґрунтованість актуальності управління. Стосовно власного життя, ви як людина живете за тими ж самими законами, за якими створюються, утворюються і руйнуються всі системи. Ефективне управління дозволить вам довгий тривалий час бути стабільними і успішними. Неефективне самоуправління дозволить вам певний період все ж таки бути стабільними, відсутність управління як такового, некерованість вашим життям, вашою діяльністю вас дуже швидко призведе до певних криз і руйнувань. Звичайно, у випадку людини руйнування – це не смерть, руйнування завжди ну, проходить через реорганізацію, тобто ви будете знову утворювати нові підходи до вашого життя. Але Якщо ви не будете керувати собою, власним життям, то ці періоди криз і руйнувань, вони будуть повторюватись достатньо часто, а періоди успіху і стабільності у вас будуть або дуже мінімальними, або нульовими. Вчитись управляти собою, вчитись управляти різними системами. Для цього даний курс і основні упори наші, основні наші підходи будуть стосуватися саме цих моментів.